Чи буде платити Росія репарації по результатам війни? Зазвичай репарації платить сторона, яка була агресором, яка почала війну і програла. Тобто, щоб хтось платив репарації, його треба змусити, його треба заставити. На жаль, зараз ми маємо не таку ситуацію, і з Росією розмовляють з позиції сили тільки на бумагі, тільки по ТВ-шоу, в теорії. Тобто, щоб Росія заплатила репарації, треба її заставити. А по суті, це неможливо. Є в залогі, в заставі, тобто є в європейських банках, там переважно в бельгійських, російські гроші, щось там близько 250-300 мільярдів, але європейці не хочуть їх чіпати, бояться, тільки використовуються відсотки. Тому думаю, що це навряд чи.